Українська мовознавиця, докторка філологічних наук та народна депутатка сьомого скликання Ірина Фаріон звинуватила військових, зокрема бійців Азову, через те, що вони спілкуються російською мовою. Вона заявила, що не може назвати УКРАЇНЦЯМИ азовців, які не говорять українською мовою. Її закиди викликали хвилю обурення в суспільстві. Таку заяву Ірина Фаріон зробила під час інтерв'ю з журналісткою Яніною Соколовою.
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Яніна Соколова у відповідь сказала, що попри російську мову азовців не можна назвати, цитуємо, «кац», на що Фаріон відповіла.
Я не можу назвати їх УКРАЇНЦЯМИ, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Такі закиди Ірини Фаріон військовим обурили українців. У мережі почали ширитися дописи на захист українських воїнів та хейт в бік Ірини Фаріон. Своєю чергою мовознавиця на обурення українців відреагувала так. Нарід, бидломаса має припадок від моєї правди про ухилянтів та москворотих биків, які ганьблять ЗСУ. Граждані досі не вивчили, що мова ЗСУ українська, стаття 29. Дякую всім ненависникам. Ви сміття, яке вигребемо з країни неминуче, інакше війна буде вічно. І далі служать Путіну. Він вам, бидло, аплодує, а нам своє робити, написала мовознавиця. Ірина Фаріон закликала військових, цитуємо, припинити вигадувати причини, чому вони не розмовляють українською.
Це означає, що твої